Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні, друзі, ми продовжимо з вами нашу улюблену рубрику «Що не так з певною гітарою». Дякую вам за дуже крутий актив та перегляди під минулими відео, і виходячи з назви відео, ви вже знаєте, про що ми поговоримо. Так, довгоочікуваний Ibanez або Ibanez R G. Ви дуже просили зробити розбір цього інструмента, але сьогоднішній формат відео буде трішечки відрізнятися від того, що було в минулих частинах. Так як Ibanez R G більш сучасна, більш модернова гітара, вона не має всіх тих проблем, які є у вінтажних та старовинних інструментів, який вже є, як кажуть, класикою гітарного будівництва. Тож ми спочатку поговоримо про об'єктивні мінуси, які зустрічаються, про суб'єктивні мінуси, які я можу навести, а також плюси цього інструменту та особисту мою думку, як зазвичай. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також залиште свій коментар, які мінуси ви знаєте цього інструменту, які я не згадав в цьому відео. Тож, поїхали. Варто зазначити, що модель R G має велику купу підвидів та різновидів, в залежності від типу струнотримача, в залежності від типу топу, в нас арктоп чи звичайний флет-топ, також кількість струн та багато чого іншого. Тому зачепитися за якусь певну модель в нас не вийде. Ми будемо говорити про нюанси кожного різновиду окремо в їх проблемах. Тож, як зазвичай, ми починаємо з мінусів, тому що сварити завжди легше, ніж хвалити. І першим об'єктивним мінусом, про який варто згадати, це шаткий рівень якості виготовлення інструментів. Неважливо, це Gio чи Ibanez Prestige, в одній партії у багатьох інструментів можуть зустрітися проблеми там, з підгонкою карману грифу, з тим, як закатані та відшліфовані лади, наприклад, у Ibanez R G лінійки Prestige стабільно недопресовані лади, не відшліфовані та не закатані. І це я кажу на досвіді двох моїх товаришів. В них абсолютно різні Ibanez R G Prestige з однаковими проблемами. Ось вам, наприклад, фото. Коли, наприклад, це одиничний випадок, це ще ладно, а коли це стабільна система, коли у вас лади недопресовані і взагалі-то недороблені, що вам доходиться самим відполіровувати та шліфувати, це взагалі-то дуже-дуже сильний мінус до таких фірмачів, як Ibanez. Продовжуючи розкривати зміст неоднозначності якості цього інструменту, варто звернутися до підбору деревини. Я зустрічав багато різних ібанезів, але такого, щоб використовували навіть не радіальний, не тангентіальний розпил, а якийсь торцевий на грифі, це уж вибачте, це звичайний Ibanez R G, навіть не Gio, ось на фото.
Або, наприклад, як в мене на Гіо, там взагалі сучки. Дякувати, що з двадцять першого року вони покращили якість і виготовлення навіть Ibanez Gio, воно дуже високої якості, і підбір дерева там немає взагалі ніяких сучків. Ось дуже цікавий радіальний розпил на грифі. Я такого тільки в преміальних гітарах бачив. Продовжуючи розкривати недоліки підбору деревини, я можу сказати, що ібанези щось мудрують із просушкою дерева, тому що у багатьох людей, з якими я спілкувався, в них так чи інакше колись ібанезовий гриф йшов гвинтом. В тому числі я не є виключенням, хоч в мене і не R G. Можливо, нам так повезло, але сам факт. Це не рідкість, я таке часто зустрічав. Підсумовуючи все вище сказане, я можу додати, що дбайливо та старанно сумлінно обирайте собі гітару від Ibanez, особливо у преміальних лінійках, тому що у мого знайомого взагалі-то були пошкребані окантовки та не відполірована взагалі накладинка. До речі, якщо ти дивишся це відео, тобі привіт. Наступний мінус, який варто не оминути увагу, це електроніка, яку використовують Ibanez, а точніше їх датчики Infinity. Я не можу сказати, що в них поганий звук, якщо уміло його звести, підібрати еквалайзер нормальний, підібрати повністю підходящий імпульс гітари або ідеальний пресет на процесорі чи на ваших педалях, нарулити якісний ефект, все буде тіп-топ. Але зазвичай всі знають, що ібанезівський звук доволі їдкий, ядовитий і плаский. Кілька моїх друзів, кілька моїх знайомих просили порадити їм звукознімачі на заміну, якісь бюджетні. І вони були цілком задоволені зміною звуку в кращий бік. Тож, однозначно можна сказати, що Infinity датчики від Ibanez, вони неоднозначні. Я би порадив поставити або Seymour Duncan, або DiMarzio, мені вони більше до вподоби, ніж ті самі Infinity, особливо на чистому сигналі. Але це особисто моя думка, ви можете бути зі мною не згодні. Якщо не згодні, пишіть в коментарях, я читаю всі коментарі. Наступний та об'єктивний мінус, який є у всіх гітар, у яких є Floyd Rose, і Ibanez R G не є виключенням, вони ставлять на свої гітари Floyd Rose, в них є своя лінійка Edge, це ефект кастрюлі. Так, коли ви зіграєте, вдарите по струнам, заглушите струни, у вас з'явиться оцей ефект, як ехо через каструляку. Та ще й до цього ефект арфи після верхнього поріжка. Все це вирішується демпферами та поролоном, але сам факт, це не додає чистоти грі без вашого доповнення у вигляді поролону та демпфера. Що, як там кажуть, що ми не люди, що самі не доробимо, так і тут. І лади, і демпфера, та все інше. Тож, з об'єктивними мінусами ми з вами завершили, а тепер поговоримо про суб'єктивщину. Багато людей лають системи Флойду від Ibanez, тому що кажуть, що у них неоднозначна якість, тому що вони бувають зроблені з силуміну, вони не тримають стрій, чи взагалі там якісь інші проблеми, там струни не тримають. Я не можу нічого на цей рахунок сказати, я не грав на Флойдах від Ibanez.
Особисто моя думка, я вважаю, що потрібно ставити собі Schaller, ставити Gotoh або Original Floyd Rose. У мене особисто Original Floyd Rose на моєму Dean R C сім X. Але що я можу сказати, все це вирішується тремсетером або повністю блокуванням вашого Floyd Rose, якщо він вам взагалі-то не потрібен. Або, як я кажу, тремсетер. Він допоможе повертати Floyd в нульове положення, навіть якщо у вас трішечки там затопилися ножі. Наступною проблемою цих же інструментів є ручка гучності, як і у Fender Stratocaster. Багатьом людям вона все ж таки незручна і вони полюбляють як на Les Paul, коли все знаходиться подалі від бриджу. Я особисто знаходжусь до таких людей, але загалом вона знаходиться в значно кращій позиції, ніж у того ж самого Fender Stratocaster. Тут знову необ'єктивний мінус, комусь до вподоби, комусь ні. І ще один мінус, який є у цієї гітари суб'єктивним, це їх версії з арктопом. Є люди, які взагалі не полюбляють арктоп. Ну, звісно, вони і не купують собі такі гітари, а вони, вони завжди в коментарях пишуть: арктоп ріже руку, у арктопа гострі грані, торці, от флет-топ це саме те. Особисто для мене це не проблема. В мене на гітари одній і другій є арктоп, вони зручні, це просто потрібно звикнути. Тут не можна сказати, що це погано або добре. Погано, коли взагалі ніяких скосів немає, коли повністю флет-топ, як на Original Telecaster. Тож цей гештальт закритий. І тепер ми переходимо до плюсів цього інструменту. І саме перший плюс – це ідеально збалансована гітара. Інженери, які проєктували цей інструмент, знали, як зробити так, щоб у вас не було некдайвінгу. Є одиничні випадки, так. Але загалом всі інструменти, які я тримав, вони збалансовані ідеально. І чудовий доступ до ладів, і гарна п'ятка, і фіксація грифу на гвинтах, що ви можете повністю зробити ремонтопригодним ваш інструмент. А також, саме головне, двадцять чотири лади і звичайна стандартна мензура. Другий об'єктивний плюс цього інструменту – ширина можливостей кастомізації вашого інструменту. Ви можете знайти на будь-який смак інструмент для вашої колекції. Саме це відрізняло Ibanez від конкурентів, коли він почав виготовляти Ibanez R G. Це ширина спектру кольорів, чого не було у Fender, Gibson та P R S. І по секрету скажу, що і зараз відрізняє. Ще один об'єктивний плюс – це ширина сегменту цих інструментів. Ви можете обрати або шестиструнну модель, або семиструнну, або восьмиструнну. Особисто я фанат семиструнів, мені ці інструменти дуже зручні, хоч в мене і фірма Dean, він мало чим відрізняється від звичайних Ibanez. Цікавий факт, хто не знав, саме Ibanez зробили самий перший семиструн і восьмиструн також. І за це їм окрема вподобайка, тому що це повністю розширює та змінює принцип гри на цьому інструменті.
Ті, хто люблять джент, заходять у чат. Ще один плюс, про який варто не забути та сказати, це зносостійкий лак. Ibanez використовує, наскільки я знаю, поліуретанові лаки. І вони навіть через кілька років тримаються і доволі якісно виглядають, що не можна сказати про вінтажні фендера, вінтажні гібсона або інші інструменти, які використовують нітроцелюлозний лак або однокомпонентні лаки. Взагалі-то я не розумію, навіщо в електрогітарі, в якій звук комбінується з багатьох елементів і не має чіткого впливу деревини на сам характер звуку, використовувати тонкі шари лаку. Вам ж потрібно зробити повністю монолітний інструмент, який буде із часом становитися тільки краще, а ви використовуєте те покриття, яке потім вам злізе до дерева і дерево почне напитувати вологу. Цього я не розумію, але Ibanez молодці, за це їм вподобайка. І також не забудемо додати, що це був величезний вклад в історію розвитку інструментів та появу такого класу інструментів, як суперстрат. Саме Ibanez зробив ідеальний інструмент, на який спираються багато інших фірм, а також їх повністю змінили та розвинули ще в кращий бік. Так само, як і зазначав, що підбір цікавих комбінацій кольорів також ввели саме Ibanez, або, як ми їх кажемо і називаємо, Ibanez. Тож, незмінний вклад, величезний вклад в історію розвитку електрогітари зробила загалом то кожна фірма та кожна модель, але свою нішу зайняли Ibanez саме через той підхід, до якого всі ми звикли. І тут, друзі, ми з вами доходимо до самої головної частини цього відео – моє ставлення до цих інструментів. Величезний проміжок свого гітарного життя я був дуже сильним та відвертим фанатом гітар від Ibanez. Зараз мені вже не так цікаво, так як я сам виготовляю інструменти і сам розумію, що я можу покращити або зробити інакше під себе, чого немає в фабричних інструментах взагалі-то. На мою думку, Ibanez – це круті гітари, вони зроблені якісно, хоч і мають огріхи по якості виготовлення та контролю якості, але загалом, якщо ви правильно оберете собі інструмент, він вам буде дуже крутим концертним помічником та загалом дуже цікавим другом у музичному житті. Я впевнений, що всі фанати Ibanezів, які зараз мені написали в коментарі під цим відео, знають, про що я кажу, і розуміють це. А всі інші, які напишуть, що автор не знає, про що каже, або автор не грав на цих гітарах, цілком самі не розуміють, про що кажуть, та загалом то не мали цих інструментів в своїй колекції, а просто мають такого ідола, як Ibanez. А тут ми з вами говоримо, як зробити свій інструмент краще, як його налаштувати, як зробити собі свій кастомний інструмент, і загалом маємо приємні балакульки під чайочок. А на сьогодні всім дякую, всім до зустрічі, всім гарного дня.